Блін, з цією популярністю приходиться в кущах ховатися, щоб нормально відео записати. А то куди не поїдеш, де не станеш, скрізь підходять, а можна з вами сфотографуватися. Коротше, нелегко бути популярною людиною. Ладно, я жартую. Я не настільки популярний, щоб... Ні, ну, кур'єри то всі мене, в принципі, знають. Багато є таких, які підходять, привітаються, там побалакаємо про щось, про життя. А є такі, що тільки косим взглядом дивляться на мене, як вроді би я у них гроші їхні забрав. Коротше, новий день, нові пригоди. А, всім привіт. Деньок, звісно, не настільки хороший, як в попередньому відео. Сильно так нахмарило і таке щось, чи сніжок, чи дощ починається, плюсова температура. Наверно, дощ буде. Ну, подивимося. Взагалі, по погоді показує, що завтра, післязавтра должен бути дощ чи сніг. Сьогодні не должно бути. Ну, я думаю, пару годинок якихось попрацюємо. О, помощник який мій. Жеребець. О, точніше, жеребець. Коротше, основна задача сьогодні яка? У нас же ж там не закінчена акція ще на вольту. Ми в попередньому відео я закрив 70 заказів на 300 злотих, а тепер залишилось 40 заказів, щоб отримати 400 злотих. В принципі, вчора я деньок непогано покатався. Завчора я вроді 28 замовлень зробив. І залишилось у нас, зараз глянемо, о, завершених доставок 100, а нам треба 110. Тобто залишилось ще 10 доставочок зробити. Ну, я думаю, що ми їх сьогодні легенько зробимо. Саме головне, щоб наш жеребець не підвів. Бо в мене то мощі хватить деньочок откататися. Навіть якщо будуть погано закази давати, я все-таки цю акцію до кінця докатаю. Я і 15 часов буду катати сьогодні, але я її закрию. А оце, ясечки, брехуняка, який в будь-який момент може стати. Хоча, в принципі, вже проїхав я на ньому 2000 кілометрів, то, в принципі, проблем не було. Один раз колесо, звісно, пробив. Ну, коротше, летим. Хорош балакать. Запускаємо нашу аплікацію і працюємо. Попит на доставку показує низький, вже шостий день він низький. Ну, там він показує, що з кількох там, з 3 часов може бути середній, ну то теж вони брешуть. Ну, коротше, подивимося. Запускаємо і чекаємо перше замовлення. Дають нам перше замовлення. Прийнять. Спасибо, поїхали, заберемо. Точніше, пішли, ми вже на місці. Добре. 3, 7, 3. Добре. Дякую.
А це вже й погано, бо дощ начався. Йо-моє, ще тільки перше замовлення везем. А мені вже не подобається. Стій, бля. А красота яка. Там вон якась матушка нарисована. Коротше, монашки живуть отут, на цій хаті. Так, а нам тут десь за поворотиком вроді віддавати. Це воно? Я думаю, да. Так. Велик на парковочку. Одра замерзша. Нічого, скоро розтане. Пішли віддавати. Що нам написано? Компанія Vendor Edu. Єсть, єсть. Поставить на рецепцію. Йо-моє, а де тут рецепція? Хрен його зна. Рецепція тут. Dzień dobry. Де то можна? Тут я застав.
Dobra, dziękuję.
Do widzenia. Єсть. І перше замовлення зробили. Залишилось ще 9. Що тут, риба є? Не видно. Ото ужонт воєвудський. Оце музей історичний. А там далі Вроцлав. Центр. Дають наступне KFC. Берем 800 метрів за 6 злотих. Кстати, перед цим теж давали замовлення 4,5 кілометри 13 злотих, від якого я благополучно відмовився. Тут інтернет не бере.
Та ну да.
Серйозно.
А що на морозі стояти тепер, <laughs> раз інтернет не бере.
Є.
Погода ти ба, яка дощ пішов.
От, блядь, да, вже трошки сніг підсипає. Ну, вона там до другої години десь така буде, а потім ніби як на спад.
Ну, подивимося, бо я очки не взяв, блін, а воно в очі б'є, блін, таке як льод, коротше, лупить, блін.
Ну, коли такий, що як льод, то очки нормально. А коли вже, ну, такий дощ ліпкий, навпаки, вони ж заважають. Ну, бо оцей, блядь, сльози течуть страшне. <laughs> Зранку виходиш, починаєш їхати і плачеш. <laughs> Ну, воно нормально, це нормально, що з такою роботою починаєш просто плакати.
Ти знаєш, так як замовлення дає цей тиждень, то я і так сижу і плачу, блін. <laughs> Так що независимо від погоди. Клієнт думає, де той кур'єр, що він так довго їде, а я з другим кур'єром хвилин 15, мабуть, розмовляв, стояв. Ото так буває, зустрінешся і балакаємо, щось так розказуємо друг другу, а клієнти ждуть. У мене вже он мінус 10 хвилин пише. Нічого, нам тут метрів 300 залишилось. Прилетіли. 124, 124. Ух ти, відкрито. Слава Богу. А що таке? Смачненько до відзення. Єсть. І так за 600 метрів 6 злотих заробили. Ну це не саме важне. Саме важне, що ми виконали ще одне замовлення до нашої акції. І залишилось 8. Та є наступне Starbucks. Ой, ні, Starbucks самі везіть. Та є замовлення. 14 злотих, чікіс, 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 чікіс. Ох, не хочеться туди їхати, но надо, берем. Поїхали, бо мені вже надоїло сидіти. Добре, 8, 7, 5. Так. Dziękuję. Часто хлопці підходять, питають, чи важко знімати відео на YouTube. Ну, в принципі, саме відео знімати не важко. А от постійно думати, що розказати, бо просто забрав замовлення і віддав, не цікаво. Тобто треба ще їхати, щось розказувати. А що тут розказувати? Хрен його знає. Ну, машина красна стоїть. Там он трактор якийсь. А там оночки горобець сидить, но вам його не видно. Оце саме важче. Щось думати, що вам порозказувати. Особливо, як у мене такий стоять. А хто кого должен пропускати? Я не подивився. Наверно, я їх, да?
Особливо як такий контент, як у мене, що хочеться щось і полезне показати, і смішне розказати, щоб весело було. Тому не сильно так легко. Так, Хоппіна 34. Значить сюди. Я тут ще не був. А що воно таке росте в них? Ні, це не те, що треба. Так, 34. Що тут нажати треба? Ой, я мать його. О, ні, не так. 34, не так. 34. І отак, да? О. О. Відкрили. Так. Дальше. На територію пробралися. Що воно за такі домики цікаві? З усіх сторін камери висять, мене тут взагалі знімати не можна. Щас мене ще в тюрму посадять. Коротше, я виключаюся. Я все-таки включився ради своєї безпеки. Ну, тут щось мені страшно. Це що таке? О, ага. Де? Tutaj. Dzień dobry. Proszę bardzo. Smacznego, do widzenia. Надо тікати звідси, бо щось мені тут стрьомне якесь місце. Так, по дорозі щось дає 9,50, Чинку Коріон, 1,5 кілометра. Берем. Почати, летим.
Jaki numer?
207.
A, dobra, to jeszcze chwilkę.
Угу.
Тільки що давали нам ще одне замовлення по дорозі, щоб забрали. Треба було піцу забрати. Там 5 злотих, кажись. Ну, коротше, відмовився я через те, що оце замовлення, яке ми вже забрали, воно таке трошки тяжке. І якщо я його поставлю на піцу, то мені треба або дуже медленно їхати, щоб воно піцу не роздавило, хоча все одно роздавить. Ну, коротше, вийшло б, що я з тієї піци ліпьошку привіз би, тому чисто так, ради совісті я його не взяв. Хоча це була б ще плюс одна доставочка до нашої акції. Я щас здохну, йо-моє. Якийсь п'ятий, то ще який. Де тут 10? Я мать. 9, 11. Оце чи оце? Хрен не знаю. А то тут 12. Значить, оце. Добре. А 10 tutaj?
І так.
Chyba to 11, так?
Так.
У пана 12, так?
Так.
Ага. Як вони задовбали мене. Трубку ніхто не бере. Я мать, а що з тобою робить? Що робить? Добре? Прошу вас. Jedzenie. Короче, минут 10, наверное, я стукав, стукав у ті двері. Вийшла пані, вся така розпатлана в халаті. Мабуть, вирішила раз у півроку з чоловіком пообніматися. А я їм помішав. Дають замовлення Бургер Кінг. Берем 700 метрів за 6 злотих.
Трошки потемніло, да, на дворі? Ну, звісно, після посліднього включення вже 2 часа пройшло. Я вже задовбався сидіти. Не, ну я то не весь час сидів, потрошку закази розвозив. Ну, все одно багато сидів. І причому не тільки я, а багато хто з кур'єрів. Чекають, чекають замовлення, а їх ще сьогодні дуже погано дають. Добре, 800. Dziękuję. Зараз віддамо це замовлення і нам, щоб закрити вже цю акцію, залишиться ще одне зробити і все. Якщо я правильно посчитав. Бо може я щось неправильно посчитав, може там ще 10 треба зробити. Сюди? Да, сюди. 4, 2. О, красивий який домик, да? Так, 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 так. Закрито. Смачненько. І до відзення. Так, а ну ж провірить, чи правильно я посчитав, чи ні. Да, 109, нам ще одне треба зробити. Кстати, статистика 70, ну, короче, 75% прийнятих завдань. Тобто 25% я відмовлявся. Якби всі підряд брав, уже б ще б 2 дні назад закінчив би цю акцію. Але, як я казав... Ой, я мать, що це? Причина. Якщо що, ви цього не бачили. Коротше, не сильно там таке. Ну як, замовлення то хороше, якраз би посліднє нам би пасувало, но веде трохи не туди, куди треба, в мене не хватить батареї додому вернутися.
Ну, почекаємо, може, щось там друге дадуть. Кстати, по поводу статистики, як я казав, що якщо завдання замовлення погане, то я його ні за які гроші не візьму. Тому в мене виходить статистика 75% прийнятих замовлень.
Є вещи, які я можу робити, а які я не можу і не буду я їх робити.
О, дають. Оце те, що нам треба. 7 злотих, 600 метрів, берем. По ПС собираємо.
Jaki numer?
1, 2, 1. Thank you. Добре. Proszę bardzo. Smacznego, do widzenia. Єсть. 6 днів я чекав цього моменту. Отак. Останнє замовлення на цю акцію я зробив. Якщо чесно, після перших 2 днів акції я сумнівався, що зможу два уровня зробити, але все-таки зробив. Так, провіряємо. Аналітика. 110 заказів зроблено. Все. Ще що я хотів зробити, я хотів вийти з цього вольта. Він мені вже так за 6 днів надоїв. Коротше, я заробив, хай тепер хлопці ще заробляють, кому там не хвата за... Ой! Аж горло, блін, муха залетіла. Хай хлопці заробляють, кому не хвата замовлень. Щоб я ще колись грав у їхні оці акції, не буде такого ніколи. Коротше, це лохотрон. От цього виіграє, мабуть, тільки вони виіграють. Кур'єри, мабуть, не виіграють, тому що заказів було дуже мало, і за 6 днів 110 замовлень зробити було не зовсім легко. Так що, все, більше в акції я ці не граю.
Я не хочу, все. Кронти. Точка.
Вольт закрили, тепер будемо Uber катати. Давно я його не катав. А що це таке? Акція від Uber.
Що? Опять?
Йо-моє. Зробіть 16 поїздок і отримаєте 40 злотих. Зробіть ще 10 і отримаєте ще 51.
Ну, в принципі, можна попробувати, да?
Ой, дурак.
Ты дурак. Идиот.
Идиот!
Я думаю, як мінімум 16 зробити можна. Але для начала, мабуть, треба поїхати пообідати, да? Чи повечерять. Коротше, їду вечеряю, міняю акумулятор і вийду катати Uber. Ну, це не точно. Ну що, я пообідав, виїхав попрацювати. А якщо бути точніше, то я вже відпрацював і їду додому. Оскільки багато хто з підписників кажуть, що в мене дуже довгі відео, їх не цікаво дивитися, то вирішив другу частину свого робочого дня не записувати. Кстати, забув похвастатися обновочкою. У мене нові перчатки купив учора, самі дорогі перчатки за 12 злотих. Коротше, треба було ногті, мабуть, позрізати, бо два пальця вже прорвало. Тепер треба купити самі дешеві нитки за 15 злотих і позашивати їх. Після обіду я працював на Uber. О, так, мабуть, краще буде видно, да? Хоча працював на Uber, Wolt не включав. А, ні, одне завдання на, точніше, замовлення на Wolt теж прийняв. Так, на Uber працював. Uber, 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 Uber. Так, заробив на Uber 94 злотих. 10 поїздочок зробив. Тут, кстати, де воно? О, акція була. 16 поїздок треба було зробити. В принципі, я 10 зробив, можна було б ще пару часиків попрацювати і зробити 16 і заробити 40 злотих. Але ж, на жаль, у мене серйозна алергія на роботу, тому більше, ніж 10 годин я не працюю. Вольт. На Вольту я заробив 517 злотих, із них 400 злотих – це бонус за те, що ми виконали акцію. Общий заробіток за сьогодні 611 злотих. Але це дякуючи акції. На жаль, акції дуже рідко бувають. Отакий був сьогоднішній день. Для мене він був цікавий. Якщо для вас був цікавий, то поставте цьому відео лайкосик. Точніше, оцьому рваному пальцю можете лайк поставити. Пишіть коментар. Їду, коротше, додому монтувати для вас відео. І що? До наступних пригод. Всім пока.